Розділ шостий. Коли допоможуть лише тортури. Покарання, про які я розповів у попередньому розділі, повинні допомогти вам підтримувати дисципліну й авторитет у домогосподарстві на належному рівні. Проте може статися так, що кого-небудь із ваших рабів буде притягнуто до судової відповідальності. У випадках, коли раб мусить давати свідчення в суді, закон вимагає застосування до нього тортур. Причина цілком очевидна. Раби, як усім відомо, є злісними брехунами і правду можуть сказати лише якщо змусити їх корчитися від болю. Однак тут слід дотриматися однієї умови. Власник має передати раба для тортур із власної волі. Раб не може давати свідчень лише проти свого господаря, окрім випадків державної зради. Ця частина прихована через відвертий її контент. Якщо для вас цікава ця книга, ви можете знайти повну версію за посиланням, вказаним в описі під відео. Великою вдячністю за нашу роботу була б від вас підписка, лайк і, звичайно, коментар. Це допоможе у розвитку каналу і про нас дізнається більше людей. А також, якщо ви маєте можливість, ви можете стати нашим меценатом, підписавшись на Patreon. Дякуємо, що нас слухаєте. Почуємось!